Розпочинається чин беатифікації. Святійший отець Іван Павло ІІ, Папа Римський, згідно приписів, усталених церковним правом, виконує обряд проголошення нових блаженних Української греко-католицької церкви. Ікону владики Миколая Чарнецького та грона мучеників несуть отець Степан Меньок, чину Найсвятішого Ізбавителя, та отець Петро Герилюк Купчинський.
Святійший Отче, Верховний архієпископ Львівський, єпископ Мукачівський, єпископ Івано-Франківський і єпископ Сокальський просять вашу святість зачислити до лику блаженних, всечесних слуг Божих Миколая Чарнецького і 24 співмучеників Теодора Ромжу, Омеляна Ковча і Йосафату Гордашевську.
Здійснюючи прохання наших братів Любомира кардинала Хузара, Верховного архієпископа Львівського для українців, Кір Івана Семедія, єпископа Мукачівського, Візантійського обряду, Кір Софрона Стефана Мудрого, єпископа Івано-Франківського, Станіславовського для українців, Кір Михайла Колтуна, єпископа Сокальського для українців і багатьох інших братів у епіскопстві та багатьох вірних після вислухання думки конгрегації у справах святих нашою апостольською владою ми дозволяємо, щоб відтепер і надалі всечесних слуг Божих Миколая Чарнецького і 24 співмучеників, Теодора Ромжу, Омеляна Ковча, Йосафата Гордашевську, Величати блаженними, і щоб їх праздники святкувалися кожного року в місяцях і згідно в місцях і згідно з чином, визначеним уставом, а саме Миколая Чарнецького, 24 співмучеників, 27 червня, Теодора Ромжі 1 листопада, Омеляна Ковча 27 червня і Йосафати Гордашевської 20 листопада, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ікону владики Миколая Чарнецького та грона мучеників несуть отець Степан Міньок, чину Найсвятішого Ізбавителя, та отець Петро Герлюк-Купчинський, довголітній в'язень концтаборів. Ікону владики Теодора Ромжі несуть отець Юрій Сабо та отець Василь Бляшин. Ікону сестри Йосафати Гордашевської несуть сестра Марта Козак та сестра Джанет Сулюк. Ікону отця Леоніда Федоріва несуть отець Василь Вороновський Студит
Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються.
та отець Орест Козак Студит.
Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не лякається.
І шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпів за Христа.